Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні ми будемо говорити про одну з найголовніших інформаційних кампаній Держпраці «Виходь на світло» та дізнаємось, який вклад Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці у забезпеченні популяризації даної ініціативи серед населення. Гостя нашої студії Наталія Осадченко, начальниця управління інспекційної діяльності у Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Кожен, хто вважає себе українцем і громадянином нашої держави, має розуміти, що задекларована праця – це шлях до вільної, незалежної, економічно сильної країни. Пані Наталя, розкажіть детальніше про дану інформаційну кампанію та її значення для українців сьогодні.
Хочеться розповісти про цю кампанію, тому що 19 серпня стартувала інформаційна кампанія Державної служби України з питань праці «Виходь на світло». Дана кампанія є широкою інформаційною кампанією, яка розкриває безліч питань, і в першу чергу розкривається питання саме працевлаштування, укладення працевлаштування працівників, тобто укладення трудового договору і переваги трудових відносин. Розповідається про соціальні гарантії, які надаються працівників при наявності трудових відносин. В даній кампанії інспектори праці, коли виходять на інформаційні заходи, розповідають про переваги офіційного працевлаштування в контексті надання відпусток, праці неповнолітніх, соціальні гарантії жінкам. І також інспектори праці повідомляють про які ж зміни відбулися в трудовому законодавстві в умовах воєнного стану.
Говорячи про основне, якими є переваги саме офіційного працевлаштування?
Офіційне працевлаштування – це головний позив кампанії «Виходь на світло», так? Тому що склалося так, що багато працівників погоджуються на неофіційні трудові відносини. Так? І коли виходять інспектори на інформаційні заходи, вони спілкуються з працівниками, вони доносять до їхнього відому інформацію про переваги, так, що ви зараз працюєте Але ви не думаєте про майбутнє, про соціальні ваші гарантії. І на що звертають увагу? Звертають увагу на те, на безпечні умови праці. Тобто, якщо у вас оформлені трудові відносини, вам гарантовано безпечні та здорові умови праці, так? Тому що ми знаємо, що життя і здоров'я людини – це найбільша цінність. А працівникам розповідають про те, що коли оформлені трудові відносини, в них встановлений режим робочого часу, а в них визначені їхні посадові обов'язки, тобто наявність обов'язково посадової інструкції, наявність наказу на призначення, наявність при необхідності трудового договору. Працівникам розповідають про те, що коли у вас офіційно трудові відносини, ви виконуєте обов'язки за певною посадою. Так, у нас є класифікатор посад, якої визначені головні вимоги до цієї посади. Працівникам розповідають про те, що вони можуть зробити запис трудової книжки за бажанням. У нас 47 стаття Кодексу законів про працю передбачає, що за бажанням працівник може звернутися до роботодавця і йому зроблять відповідний запис трудової книжки, що працівник буде отримувати заробітну плату не нижче мінімальної при повній робочій зміні. Також розповідають про заробітну плату, що гарантовано виплачується заробітна плата двічі на місяць на умовах, визначених колективним договором, тому що дуже часто, коли звертаються зі зверненнями до управління інспекції, до Південного міжрегіонального управління, і звернення розглядає управління інспекційної діяльності у Миколаївській області, піднімається питання саме виплати заробітної плати. І коли інспектори праці виходять на інформаційні заходи, вони повідомляють, що на прикладах, як розглядаються ці звернення, і наголошують, що коли працівник офіційно працевлаштований, він може захистити свої права, він залишається, є його слід в цьому підприємстві, установи, організації, неважливо, де він працював, і що він має право звернутися як до держпраці, так і до правоохоронних органів, так і до суду за захистом своїх порушених прав. І що є не менш важливо, що у випадку настання нещасного випадку це також має велике значення.
Війна внесла свої корективи у всі сфери життя українців. Тож, якими є основні зміни в трудовому законодавстві під час воєнного стану?
Так, війна внесла зміни в всі сфери законодавства, в тому числі і законодавство про працю. А в 2022 році, саме в березні, було прийнято закон про особливості трудових відносин в умовах воєнного стану. Даним законом регулюються трудові відносини саме з урахуванням воєнного положення на території України.
Коли виходимо в рамках кампанії «Виходь на світло», обов'язково повідомляємо працівникам і роботодавцям, які саме внеслися зміни. Тобто, якщо взяти по аналогії до війни, нормальна тривалість робочого тижня п'ятигодинного мала становити 40 годин, то в умовах воєнного стану вона може бути збільшена до 60. Також внеслись і корективи при наданні відпустки. Тобто, якщо працівник виконує роботи в критичній інфраструктурі, йому може бути відмовлено при наданні щорічної відпустки. Повідомляємо, що роботодавець може перевести працівника на іншу роботу або внести зміни в умови праці. Якщо брати по аналогії до війни про запровадження таких змін роботодавець мав повідомити працівника до їх запровадження протягом 2 місяців, то зараз до початку таких запроваджень. Наголошуємо і роботодавцям, і працівникам, щоб вони не зловживали цим законом, тобто спочатку видається наказ, потім запроваджується зміна. Не так, що працівнику вже змінили його умови роботи, а наказу немає. Повідомляємо про те, що у нас з'явилось таке нове поняття, це у нас стаття 13, як призупинення дії трудового договору. Призупинення дії трудового договору в нас можливе у випадку неможливості надання працівнику роботи і неможливості працівникам виконувати цю роботу в умовах воєнного стану. Тобто, що повідомляємо, що дія трудового договору призупиняється, але трудові відносини тривають. Тобто рекомендуємо працівникам отримувати від бухгалтера довідку, яку б він би отримував заробітну плату, тому що якщо взяти 13 статтю, то ці кошти мають бути відшкодовані країною агресії після закінчення воєнного стану. Тобто ми повідомляємо, що у вас наявні трудові відносини, просто вони призупинені, щоб працівник для себе розумів, чи йому чекати, чи йому свої дії скоректував. Повідомляємо, що ці дії мають бути як і неможливість виконання роботи, так і неможливість забезпечення роботи, щоб порозуміли різницю між простоєм. І наголошуємо на звільненні. Якщо умови воєнного стану в умовах активних бойових дій, працівник може звільнитись за власним бажанням у той строк, який він просить. І також зазначаємо, що і з'явилось таке поняття, не з'явилось, воно, що внесли зміни, що роботодавець може звільнити працівника під час перебування його на лікарняному або в відпустці, але зазначаємо, що це може бути тільки на наступний день після виходу працівника з тимчасової непрацездатності або закінчення ним відпустки.
Чим відрізняється трудовий і цивільно-правовий договори?
Це найбільш розповсюджене питання, яке задають працівники і при інформаційних кампаніях. Коли у нас є таке поняття, як трудовий договір, де прописуються трудові відносини, так, вони регулюються Кодексом законом про працю, регулюється режим роботи, регулюється виплата заробітної плати, регулюється відпустка, надання щорічної відпустки. І є таке поняття, як цивільно-правовий договір, де регулюється Цивільним кодексом України, де є замовник і виконавець. Але дуже часто, коли ми виходимо на інформаційну кампанію, нам показують працівники таке, як трудову угоду і кажуть, у нас трудові відносини. Почекайте, трудової угоди Кодексом законом про працю не передбачено. Якщо читати зміст цієї трудової угоди, це повністю цивільно-правовий договір, він є засновник, є виконавець, є об'єм виконання робіт, а працівники, побачивши слово трудова угода, вважають, що в них уже трудові відносини і приходять навіть скаржаться, ми вам додаємо, ми були в трудових відносинах, у нас є трудова угода. І дуже часто путають з цим, тому необхідно звертати увагу, що ж прописано, на який кодекс спирається. Тобто ви маєте розуміти, що коли у вас трудовий договір, у вас є посада, у вас є правила внутрішнього трудового розпорядку, у вас є заробітна плата, у вас є соціальні гарантії. Коли у вас є цивільно-правові відносини, вони ж у нас в Україні заборонені, але вони мають бути оформлені правильно, так? Особа в праві вибору, так? Ти укладаєш трудовий договір чи виконуєш роботу на умовах цивільного кодексу, але вони мають не підміняти головне трудові відносини. Тобто робота виконується на користь, закінчується актом виконаних робіт, і так паче не може бути при цивільно-правових відносинах, що ти працюєш згідно якогось графіку. Немає графіку, що ти підпорядковуєшся під правила внутрішнього трудового розпорядку. Працівник має бути обізнаний і роботодавець має розуміти, що ці відносини є різними по своєму суті, що цивільно-правовий договір, що трудовий має місце бути, але головне, щоб вони не підміняли один одному, того що дуже часто роботодавець підміняє трудові відносини цивільно-правовими договорами, і що є не дуже, не дуже правильним.
З початком пандемії COVID-19 для усіх нас стало звичним працювати вдома. Цій ситуації сприяли і бойові дії на території України. Яка різниця між надомною та дистанційною роботою?
Надомна і дистанційна робота. Так, вона у нас регулюється Кодексом законів про працю. Вони є схожими, але дуже різними роботами. А надомна робота регулюється Кодексом законів про працю, стаття 60 прим. 1, де прописується, що Працівник виконує роботу вдома, а в строк визначений в термін, да, робочий час він складає саме режим роботи установи чи підприємства, а що тебе роботодавець забезпечує всім необхідним, щоб ти працював вдома, і ти підпорядковуєшся під правила внутрішнього трудового розпорядку. Він такий, як і був до роботи твоєї на підприємстві, але ти її виконуєш вдома. Тобто ти маєш бути готовий, що ти маєш бути на зв'язку, що ти маєш повністю виконувати роботу в цей режим. Це надомна робота в час роботи підприємства. Що стосується дистанційної роботи, 60 стаття з позначкою 2 Кодексу законів про працю, то це робота, яка також виконується вдома, але ти виконуєш її в зручний для себе час. Тобто головною умовою визначення дистанційної роботи тобі дають план виконання цієї роботи, так, і ти її виконуєш. Ти маєш подавати звіти про виконання цієї роботи, ти її виконуєш вже в зручний, можна так сказати, для себе час, в розумному понятті, так, і ти сам себе забезпечує, працівник сам себе забезпечує всім необхідним для виконання цієї роботи. Так, ти маєш знаходитися на зв'язку, ти маєш повідомляти, але ти надаєш звіт про виконану свою роботу. А надомна ти підв'язаний під графік роботи. Тобто ти маєш з 8 до 5 виконувати цю роботу, але вдома. При дистанційній роботі ти цю роботу виконуєш, про виконання цієї роботи, про кількість, якість, так, виконання цієї роботи свідчить саме твій звіт. І роботодавець має розуміти, що коли працівник йде на дистанційну роботу, він йому має грамотно поставити план виконаної роботи, що не на перший там дзвінок ти маєш зробити. Тобто ти йдеш на дистанційну роботу, ти маєш спланувати свою роботу, це різниця між надомною і дистанційною. Тобі мають поставити завдання, які ти маєш виконати на дистанційній роботі, і ти їх виконуєш, про що потім повідомляєш своїм звітом.
Які є трудові і соціальні гарантії для вагітних жінок та працівників з дітьми та у чому полягає особливості відпусток для даної категорії працівників?
Соціальні гарантії для жінок з дітьми та вагітних заключаються в тому, що роботодавець не може звільнити так вагітну жінку і жінку з дитиною до 3 років, навіть у випадку повної ліквідації, навіть коли, якщо випадок повної ліквідації, він має її обов'язково працевлаштувати. А також щодо службових відряджень, так, жінка, яка має дитину до 14 років, це на стаття 177 Кодексу законів про працю, направляється у службові відрядження Лише за своєю згодою. Тобто не може роботодавець відправити жінку, яка має дитину, в відрядження без даної згоди. Також жінка, ну, категорія, яка має соціальні такі гарантії, вони можуть перевестися на легшу роботу і вони мають право на додаткові відпустки. Так, якщо в нас внесли були зміни в закон про відпустки, якщо раніше жінка тільки мала право на додаткову відпустку, як така, що має дітей до двох дітей є, то зараз на неї має і чоловік, тобто ти маєш право на додаткову відпустку, ти маєш право, якщо ти матір-одиночка, на відпустку як матір-одиночка, і ти маєш право, як казалося, звільнитись, наприклад, по 38 статті Кодексу законів про працю, ти можеш звільнитися в той час, коли тобі зручно, якщо в тебе є свідоцтво про народження дитини. Цього достатньо до 14 років. У нас є така підстава, як догляд за дитиною до 14 років. Є цілий розділ в Кодексі законів про працю, праця жінок, який саме захищає та гарантує соціальний захист даної категорії. Так, жінка у нас має право на відпустку по догляду за дитиною, має відпустку в зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, як і свою, так і дитини, тобто мають користуватися своїми правами і гарантіями.
Як правильно оформити на роботу неповнолітнього працівника та які передбачено умови праці у такому випадку?
Праця неповнолітніх також окремий розділ в Кодексі законів про працю, і в першу чергу на що має звернутися роботодавець, це на вік цього неповнолітнього. Тобто, якщо дитині, так, неповнолітній особі, її вік становить від 14 до 15 років, то вона може бути залучена та прийнята на роботу тільки у вільний від навчання час і для виконання легкої роботи. А якщо вік від 15 до 16 років, то лише за згодою батьків. Якщо 16-18 років, то без обмежень. Необхідно звернути увагу на максимальну тривалість робочого часу. Тобто для осіб 16-18 років це 36 годин на тиждень. Якщо брати нормальну тривалість для дорослої людини, це 40, для дитини це 36. 15-16 років це 24 години на тиждень. Особливі умови – це медичний огляд при прийнятті на роботу, спеціальний облік із зазначенням дати народження і заробітна плата на рівні дорослого. Чому я порівняла, що в дорослого 40, а в А дитині 36 років, але якщо оклад по цій посаді, наприклад, там 8 тисяч, дорослий працює 40 годин на тиждень і має цей оклад, і дитина працює 36 годин на тиждень і також має цей оклад. Також вони мають право на переваги в наданні відпустки, і відпустка становить 31 день і має право на додаткові і навчальні відпустки.
Дякуємо вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим телеглядачам, що гостем такого закону була Наталя Осадченко, начальниця управління інспекційної діяльності у Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.
Дякуємо.